Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та дуже гарного, якісного насіння овочевих культур, яке ви можете збирати у серпні 2025 року і використовувати декілька років після цього періоду. Отже, давайте розглянемо другу половину серпня. Тут найбільш якісне насіння виходить і починається період гарний для збирання насіння телець, спадаючий місяць 14 серпня з 17:30 вечора до кінця доби та 15 серпня з 0 годин до 19:30. Ми перевірили цей знак Терези і теж мали гарний результат. Отже, ми використовуємо і ці дні для того, щоб збирати якісне насіння. Це у нас буде 25 серпня з 18 години вечора починається до кінця доби, а 26 серпня всі 24 години. Ідеальний варіант був би, якби ми сіяли насіння в стрільці для того, щоб отримати якісне насіння, потім висаджували в стрільці і збирали насіння. І в нас є ще такий один період, він був в першій половині місяця, і зараз буде у другій половині серпня, 30 серпня з 17:30 до 21 години 30 хвилин. На жаль, потім почнеться перехід місяця з однієї фази в іншу, і це буде стресовий напружений період, і ми можемо не отримати те якісне насіння, яке ми планували. Отже, отакі години у нас є, і ми можемо використати для збирання насіння овочевих культур. Бажаємо вам успіхів та удачі у цій важливій справі. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.